Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як виставити відео. Для цього вам потрібно буде скачати якусь програму. Якщо вона у вас вже є, то записуйте відео, воно у вас повинно зберегтися. От ви заходите, наприклад, у YouTube, да, на ваш канал і бачите оцей плюсик. Ви на нього нажимаєте, тут у мене вибрати коротке відео, трансляція, допис і, коротше, багато. Нам треба або YouTube Shorts, або відео. Дивіться, вибираємо відео, яке вам потрібно. Мені потрібно це відео. Робимо заставку якусь, то не головне. Ну, давайте зроблю заставку. Вибираємо якусь фотографію. Наприклад, оцю, да. Вибираємо таку. Пишемо якусь назву. Наприклад, як у нас гра називається? Фри Т Минчер. Ми на Че Р. І давайте якісь емодзі виберемо. Наприклад, опа, опа, опа. І можна частину вибрати. У мене це третя частина. Робимо далі. Так, це відео для дітей. Завантажити відео. І у вас починає завантажуватися відео. Якщо відео вам це полезно, підпишіться на мій канал. Всім пока!